До зборки редуктора. Значить, що е, у нас на цьому валу, ось тут, ось так, іде теж два підшипника. Ми їх зараз теж будемо міняти. Значить, е, електрична частина і редуктор зібрані, перевірено, все працює. Значить, що тут було проведено? Заміна підшипників на редукторі і на якорі. Значить, в редуктор була ось така смазочка затулучена, повний редуктор, щоб воно нормально там мастилося. Ось через це, що були розбиті підшипники, ось так тут вибило вал. Але вже зараз все працює, перевірено, ну, немає ніяких скреготів і так далі. Причина була в чому? Ось цей підшипник, що у нас був, ось цей, ось цей конкретно підшипник, він е, підклинював. І через це е, не прац... ну, йшов такий скрежет, як наче там сидять отбойним молотком б'ють. Зараз ми запустили з малим, перевірили, все працює чітко. Значить, замінено підшипники. Знову ж таки, цю роботу можна було провести за дві години, але у нас пішов тиждень, тому що ми чекали, поки нам доставлять ось такий знімач підшипників. Все, завтра будемо збирати вже повністю всю механічну частину нашого рейсмуса. Промиємо пружи, ці цепи і все.